Чому прийшов Ісус? Це найвеличніший спосіб проявити або показати Божу любов і зцілити тим самим душу людини. Ісус прийшов, щоб віддати своє життя, таким чином сплативши наш борг. Адже і Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Це означає, що цей грішник більше не винен. Збитки понесені. І це не про нас, друзі, це про Ісуса Христа. Ось чому ми можемо сьогодні стояти перед Ним, стояти просто, якщо ми діти Божі, ми знаємо, що наші гріхи поніс Христос на хресті. Святий Бог є любов. Маючи досконалу мудрість, Він знаходить вихід. Дорогоцінна церква Спасіння, щиро вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Слава Господу за слово. Знаєте, Бог і до мене проговорював, і потішає мене, тому що ми дійсно, як люди, проходимо різні етапи в своєму житті, і у кожного з нас є різні переживання. А у когось вони, знаєте, на рівні того, що просто що мені робити завтра, у когось інші переживання, хтось переживає за своїх дітей, хтось переживає за рідних. І Бог проговорює до тебе, якщо ти сподіваєшся на мене, то віддай це мені. Є слово, яким би я хотів би сьогодні з вами поділитися. Це я буду читати із Євангелія від Марка. Я почну з біблійного тексту, а потім ми з вами будемо над ним роздумувати. Я хочу зачитати з Євангелія від Марка з 10 розділу, з 32 вірша. Ось що тут написано. Вони ж були в дорозі, Ісус і учні, прямуючи до Єрусалима. Попереду йшов і Ісус, а учні, йдучи слідом, були дуже здивовані та охоплені страхом. Покликавши знову 12, він почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам. І будуть глумитися на нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють. А через 3 дні він воскресне. Насправді Ісус Христос розповідає своїм учням те, що повинно буде з ним статись. Але дивлячись, якщо ми будемо читати далі, то ми побачимо, що учні не сильно і зрозуміли. Далі вони читають, як стати великим. Якщо ми будемо читати далі, то вони будуть питати: Господи, а хто сяде поряд з тобою, хто буде більший? Очевидно, з цих запитань вони не зовсім розуміють, що повинен робити Месія.
45-й вірш. Ісус Христос відповідає їм. Каже, адже і Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Сьогодні я хотів би задати вам два запитання. Перше, чому прийшов Ісус? А друге, для чого прийшов Ісус? І ви можете сказати, зачекай, Олександр, ну ці два запитання – це, напевно, одне і те саме, або вони дуже-дуже схожі. Але насправді ці два питання, вони відрізняються. Чому прийшов Ісус, він тут пояснює. Коли він говорить насправді, чому він прийшов, ми з вами читали, він говорить про те, що йому треба віддати життя. Дорогоцінні, коли Ісус говорить, що йому треба віддати, очевидно, він говорить про не просто смерть, не просто те, що, знаєте, йому треба померти, а те, що йому треба бути вбитим насильництвом. Віддати – це означає, що його життя заберуть. Правильно, ви згідні зі мною? Ісус так само і говорить, що насправді мене вб'ють. Це не просто, знаєте, прожити велике повне життя до 90, до 120 років, а потім померти. Ну, жив Ісус і помер. Ні, Він каже, мені треба віддати життя. Його заберуть насильницькою смертю. Ісус про це говорить. І насправді Він неодноразово говорив, що йому треба померти насильницькою смертю. Колись він запитав у учнів, я про це у вас теж колись проповідував, він запитав, за кого мене, ким мене рахують люди? І вони кажуть, тебе там деякі думають, що ти пророк, деякі там, що ти Ілія, так? А він каже, а ти, а ви, точніше, ким мене вважаєте? Ну і Петро молодець, він такий людина, яка має Боже откровення, каже, ти Христос, син Бога живого. Він здає іспит насправді. Але потім Христос, написано, поговоривши з ними, починає розповідати їм, що треба зробити Месії. Каже, добре, ви зрозуміли, що я є Христос, син Бога живого. Христос – це Месія. Іншими словами, Месія – це той, хто вони і чекали. Каже, добре, ви зрозуміли, що я Месія, але тепер я вам розкажу, що Месія повинен робити. А потім Петро говорить, відводить, написано, Христа в сторону, каже, Господи, хай не буде цього з тобою, змилуйся над собою. Ну, подумай, Господи, про нас, Месія, ну як же ти помреш? А хто ж буде царство Ізраїля встановлювати? Ну, Месія в їхньому розумінні це не той, хто буде помирати, Месія – це той, хто буде жити. Месія повинен бути переможцем. Ну який же ти переможець, якщо ти помираєш? Ну який же ти переможець, якщо ти ніби починаєш, знаєте, якусь справу, ти починаєш якийсь рух місіанський, і ти йдеш, і ти помираєш. Господи, змилуйся над собою, подумай добре.
Насправді, це мислення не тільки Петра, насправді це мислення людей. Якщо ти помираєш, ти не переможець, ти переможений. Я думаю, що так думають не тільки євреї, сьогодні так думає кожна людина. Просто логічно, по-людськи, якщо ти помираєш, ти не переможець, ти переможений. Якщо армія помирає і зменшується, то можна навряд чи говорити про якусь перемогу. Це більше схоже на поразку з людської точки зору. Ви знаєте, є єврейська енциклопедія. Тобто той документ, який був записаний в єврейській енциклопедії, це 1906 рік, 20 століття. І знаєте що? Вони зробили статтю. Там є стаття «Ісус із Назарету». І ось що вони пишуть. Дослівна цитата. Не з англійської, а українською прочитаємо. Сам вигляд його кари, тобто кари Ісуса Христа, вже сам по собі спростував би такі претензії на месіанство в очах юдеїв. Бо жоден месія, якого юдеї могли би визнати, не міг би зазнати такої смерті, ганебної смерті. Вони кажуть, що месія, якщо це був би месія, він би не помер такою ганебною смертю. Бо, і вони кажуть, чому вони так вважають? Бо проклятий Богом кожний, хто повішений на дереві. Це вони цитують повторення закону 21-23. Вони кажуть, ось чому насправді цей Ісус із Назарету не міг бути справжнім месією, тому що він ганебною смертю помирає. Та який же він переможець? Який же він людина благословена від Бога? Ганебна смерть. Проклята смерть. Він не був ніякий не благословений. Це цитати із це мислення єврейське, якщо ми говоримо не за месіанських євреїв, а за ортодоксальних євреїв, які не признають Ісуса Христа як свого Месію. Вони до сих пір чекають Месію іншого. І насправді це не просто, знаєте, єврейська, як я вже сказав, думка, це насправді така думка у кожної людини. Ну послухайте, в людській історії ми спостерігаємо ось що з вами. Коли якісь лідери хочуть започаткувати якийсь релігійний рух, і їх досить швидко вбили. Або досить швидко, знаєте, закрили, в тюрму посадили, все, нема ніяких послідовників. Знаєте що? Ви про них навіть не знаєте. Тобто таких людей, які почали б такий рух, і їх би швидко вбили, або так люди, які почали цей рух, і їх би швидко, їхнього лідера достатньо. Просто зупинили, то ми таких людей і не знаємо, а їх дуже багато. Але є інші. Навпаки, ті, що започаткували якусь релігію, започаткували, знаєте, якийсь рух і дожили до поважних віків.
Їх не перемогли ніби, то таких ми знаємо. Давайте будемо говорити, наприклад, Мойсей. Навіть Мойсей, він дожив до поважних віків, але в тому вигляді навіть іудаїзм, який він є сьогодні, ну це ж він започаткований був ще Мойсеєм. Якщо ми говоримо за іслам, Мухаммед, знаєте, він дожив до поважних віків, до поважних літ. І ми сьогодні знаємо, і сьогодні дуже багатий відсоток людей, які йдуть за цією релігійною течією. Конфуцій, Будда, ці люди, вони почали, і вони ніби дожили до поважних віків, і вони вважаються якби непереможеними, тому що їх не перемогли, вони дожили, вони є переможці, і ми про них сьогодні знаємо. Але тих людей, які починали якийсь такий рух, їх одразу вбили, ми навіть не знаємо, тільки ті люди, які вивчають історію, копаються в цьому, вони що знайдуть, але на слуху у нас їх немає. Але знаєте що? Християнство унікальне. Але християнство унікальне в тому, що той назарянин, послухайте, той назарянин був вбитий ганебною смертю. Всього-навсього через 3,5 роки свого служіння. Принизливою смертю. Ну, очевидно, з людської точки зору можна було б сказати, він не благословений, а проклятий. Ну, який же він проклятий? Тому євреї пишуть в своїй енциклопедії, який він месія, якщо він такою ганебною смертю помирає. Але ви знаєте що? Щось сталося з учнями Ісуса Христа. Щось сталося з учнями, з їхнім мисленням, що смерть їхнього лідера, смерть їхнього месії, хрест став не кінцем, а початком. Те, про що я говорю, насправді це їхня зустріч з воскреслим Ісусом Христом. Християнство є унікальним, тому що всіх, кого ми читаємо сьогодні, є якісь релігійні течії, то вони дожили. А Ісус Христос через 3,5 роки свого служіння повішений був на хресті і помер ганебною смертю. Але це не зупинило його учнів. Тому що учні пережили з живим Христом зустріч і мали силу Духа Святого для свідчення, що хрест – це не кінець, хрест Ісуса Христа – це тільки початок. Слава йому за це. І ви знаєте, і вже в кінці 4 століття, тобто 380 рік, християнство стає державною релігією Римської імперії. Той назарянин, який помирає ганебною смертю, вже через 300, вже, ну, виходить, що пару проходить століть гонінь, вбивали цих людей, але вони витримали, і вже в 380 році християнство стає центральною релігією Римської імперії. Щоб ви розуміли, Римська імперія – це найвеличніша машина всього людства. Ще не було такої величної імперії, яка би повторила масштаби. Всі сьогодні імперії, які намагаються будуватись, вони дивляться на Римську імперію.
Хоча й вона потім розвалилась. Але суть в тому, що були гоніння, але щось було з учнями. Вони були готові віддавати життя за цього назарянина, якого ніби вбили, і тоді кінець. Але ні. Вони розуміли, вони знали свого Господа і Спасителя, що Він живий. Це Євангеліє Ісуса Христа. І тут ми переходимо з вами до другого питання. Чому Він це зробив? Ну, чому прийшов Ісус, це вже зрозуміло, померти або віддати життя. Він сам про це сказав, і ми з вами зрозуміли. Але тепер друге питання: для чого? Добре, Ісус, для чого тобі віддавати життя? Здається, сьогодні, коли вже християнство сформоване, коли християнство вже досить зрозуміле для нас, бо в нашому контексті навіть вже реформація була, да? Ну ніби таке питання задавати в церкві віруючим людям, можливо, немає сенсу, та? Для чого прийшов Ісус? Я думаю, що кожен із вас би в своєму розумінні відповів. Але я хочу сказати, що в світі 2,6 мільярди людей, які називають себе християнами. Із них 48% католики, 40% протестанти. І тільки 10% православні течії і інші там. Але в цих конфесіях, в різних, католицькі, православні, протестантські, серед них є різні думки і різні теорії, що ж відбулося там на хресті. Всі ми віримо, всі християни вірять, що Ісус Христос помер на Голгофі, що Він воскрес на третій день, і тому ми брати і сестри. Але серед цих християн є різні, серед їхніх вчителів є різні розуміння, що ж відбулося там на хресті, що саме робив там, чому він там. І в історії церкви, і в історії навіть протестантизму таких думок було досить багато. І тому я сьогодні от як запрошую цю маленьку подорож, знаєте, відповісти на це запитання, на друге, для чого помирає Ісус на хресті? Існує така думка, її можна назвати теорією. Вона називається теорія морального впливу. Вона говорить так, що смерть на хресті, смерть, коли ми дивимося на Ісуса Христа, на Його хресті, коли ми дивимося на це, це найвеличніший спосіб проявити або показати Божу любов і зцілити тим самим душу людини. Бо коли ми дивимося на те, як Бог віддає свого Сина, це наближає якби людину до Бога. І з одного боку ми можемо сказати, ну дійсно, коли Бог, ми дивимося на хрест, коли ми розуміємо Євангеліє, коли у нас є откровення, так, Бог наше серце підкорює Євангелієм. Але якщо ми на цьому ставимо крапку, то це буде неправильно.
Тому що, наприклад, існує інша теорія. Кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, а там на хресті, це теорія прикладу називається, там на хресті Ісус показав нам просто приклад. Він показав приклад, як треба бути вірним Богові. І от хрест – це епогей вірності Богові. Він пройшов цей шлях, і ось він показує нам, як нам треба бути вірним Богові. І вони, наприклад, ссилаються на такі тексти, там друге послання до Коринтян 5:13, де Бог в Христі, Він показує, як... І насправді, якщо ми так само думаємо про це, чи не показує нам Христос приклад? Показує. Але знову ж таки, якщо ми на цьому ставимо крапку, а не кому, то це буде неправильно. Бо це, знаєте, на що схоже? Якщо ми говоримо про моральний вплив і про приклад просто, нічого більшого, просто Бог вирішив нам показати, проявити свою любов. Просто Бог вирішив показати нам приклад, як треба людині слідувати за ним. То це схоже ось на що. Хлопець, який любить дівчину, говорить тобі, я люблю тебе. І просто тому піду і втоплюсь. Покажу, як я люблю. Ну це ж нелогічно. Ну коли ми про це думаємо, ну немає сенсу в цій жертві, правда? Хлопець каже, я люблю тебе, тому піду і втоплюсь. Ні. Але якщо вона тонеть, то це змінює картину. Якщо вона тоне, якщо вона в небезпеці, він іде і її рятує, і сам тоне, то це вже інше, це вже прояв справжньої любові. Тому ці теорії, які видвигаються, вони, якщо ми ставимо там крапку, то це не є біблійно. Наприклад, католицька церква, вона більше схиляється до теорії відшкодування. Їхню мову це називається сатисфакція, ви можете не запам'ятовувати. Вони говорять так, гріх людини, він ображає Божу честь. Бачите, вони кажуть, що коли людина грішить, то це образа на Божу честь, тому що Бог є святий. І ця теорія, вона, напевно, найближча до нашої, до євангельської, але вона фокусується на Бозі, правильно. Але я хочу сказати з вами зараз зачитати деякі тексти з Писання, і ми з вами будемо аналізувати, про що піклується Бог, коли віддає свого Сина. Послання до Римлян, 3 розділ. Послання до Римлян, 3 розділ, з 25 по 26 вірші. Послання до Римлян, 3 розділ, 25-26 вірші. Його, тобто Ісуса Христа, Бог дав як жертву примирення в Його крові, через віру, щоб показати свою справедливість.
У прощенні ранішні вчинені гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, щоб він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Бачите, Біблія говорить, апостол Павло, коли пише послання до римлян, він каже, Бог віддає свого сина, і він не піклується про свою якусь честь. Він каже, він піклується про свою справедливість, в іншому перекладі праведність. Тому що Бог праведний, праведний, справедливий – це одне і те саме слово, щоб ви знали. Бог просто праведний і справедливий. Ось чому Ісусу Христу треба було помирати, тому що Бог не може закрити очі на гріх. Ісус прийшов, щоб віддати своє життя, таким чином сплативши наш борг. До речі, коли Христос говорить, що Він прийшов, щоб віддати своє життя як викуп за багатьох, оце слово «викуп» і є це слово «лутрон» грецьке, яке означає викуп за раба, який продається на ринку. В той час можна було купити людину на ринку за гроші. І коли її викупають, ця людина забирає, яка платить кошти. І от Христос каже, що моє життя – це оці кошти, щоб викупити кожного з вас із рабства. Очевидно, у нас є проблема, очевидно, ми в рабстві гріха, в рабстві закону. І за цього в рабстві закону, тому що ми не можемо виконати Божий закон. Я хочу сказати, що коли ми читаємо послання до римлян, ми, очевидно, точно бачимо, що Бог, написано, дав Сина Свого як жертву примирення, щоб показати свою справедливість. Він говорить про свою праведність. І тут ми приходимо до іншого моменту. Дійсно, ми з вами приймаємо в комплексі. Насправді, ми приймаємо в комплексі. Ми говоримо, що ці речі важливі. Коли я дивлюсь на хрест, коли ми з вами знаємо, що Христос зробив на хресті, ми бачимо цю любов, і це дійсно змінює наше серце. Дух Святий каже, бачиш, я любов твою тобі показую. Так само ми дивимося на хрест, бачимо приклад Христа. Біблія каже, що Христос, коли був на цій землі, це було для того, щоб приклад нам подати, як треба дійсно слідувати за Богом, якою потрібно бути людиною. Але в першу чергу, якщо ми ставимо тут крапку, це неправильно. В першу чергу Христос прийшов для того, як написано в посланні до римлян, його Бог дав як жертву примирення для того, щоб примирити Бога з людьми, щоби показати свою справедливість у прощенні вчиненні гріхів. Бачите, гріх прощається, значить Бог повинен якось справедливо це простити.
І тут питання, а чи обов'язково взагалі ця жертва? Ну, для чого ця жертва? Це так схоже на тих, знаєте, на ті древні вірування, де Богу треба, знаєте, дати якусь жертву, щоб його, ну, задовільнити. Ну, це якось, ну, вже сьогодні 21 століття, взагалі про це говорити якось складно. Але подумайте ось про що. Кожне зло, яке відбувається в нашому світі, воно не проходить безслідно. За кожне зло є своя ціна. От подумайте, є такий хороший приклад. Проповідуючи це, я вже це приводив. Є такий приклад, наприклад, є машина. І якщо якась людина захоче просто прийти і вдарити вашу машину. Або, знаєте, просто це приклад, залізти вам в будинок, вибити вам вікна в будинку. І ви, як такі християни, скажете: добре, друже, я тебе пробачаю. Що відбувається насправді? Насправді ті збитки, які понесла ця людина, нікуди не діваються. Ну ви ніби сказали, добре, я тобі пробачаю, але збитки нікуди не ділись. І в ітогі ці збитки все одно хтось буде відшкодовувати. Або твоя страхова компанія, або ти сам, якщо ти пробачив цю людину. Бачите, навіть коли ми пробачаємо, насправді збитки, шкода від зла, вона нікуди не дівається. Навіть якщо Бог би просто взяв і пробачив нам би, але шкода від нашого гріха в нашому світі, в нашому житті, вона нікуди не може дітись, вона не може нікуди дітись, вона є. Це не безслідно. Тому, якщо Бог каже, добре, я пробачаю тебе, виходить, що Він закриває очі і урівнює добро і зло. І каже, яка різниця? Це добро, це зло, я просто пробачаю. Ні, він так не може, він є справедливий, бо він віддав сина свого, щоб показати свою справедливість, свою праведність. Бог праведний. Він каже, я не можу просто закрити очі, бо тоді я скажу, що добро і зло – це одне і те саме. Тоді немає гріха. Але це неправда. Гріх є. І зло за нього, і збитки за нього вони є. Але що робить Бог? Але Бог є досконала справедливість, да? Один із проповідників, Тімоті Келлер, сказав таку річ. Послухайте. Бог, який просто усе прощає, от який просто усе прощає, не святий Бог. Бог, який зовсім не прощає, ну, який зовсім пробачити не може, не може бути люблячим.
І якщо Бог не знає, як задовільнити і любов, і справедливість, не мудрий Бог. Дорогоцінні, що ми бачимо в Євангелії Ісуса Христа? Як святий Бог, будучи справедливим і святим в своїй праведності, є так само люблячим Богом. І він в своїй мудрості знаходить, як не йти на компроміс. Він каже, мій син Ісус Христос вип'є цю чашу гніва. Тому він є люблячим і мудрим Богом. У Христі Бог проявляє досконалу мудрість, проявляючи любов і залишаючи святим. Тому так і написано: Бог праведний оправдує грішника. Оце взагалі теза, вона ніби протирічить сама собі. Праведно оправдує грішника. Ну як можна праведно, справедливо оправдати? Подумайте, справедливо оправдати грішника. Це означає, що цей грішник більше не винен. Збитки понесені. І це не про нас, друзі, це про Ісуса Христа. Ось чому ми можемо сьогодні стояти перед Ним, стояти просто, якщо ми діти Божі, ми знаємо, що наші гріхи поніс Христос на хресті. Святий Бог є любов. Маючи досконалу мудрість, Він знаходить вихід. І закінчуючи свою проповідь, я хочу сказати ось. Бог наш, який створив небо і землю, він ніколи не стане в один ряд з тими примітивними віруваннями тих богів, яким треба було дати просто жертву, щоб їх задовільнити. Тому що там ніколи мова не йде про те, що той Бог якимось чином буде спускатись до людини. А наш Бог, він сплатив борг власноруч. На це спроможна тільки любов. Сплатити борг власноруч, розуміючи, що ніхто не зможе пити цю чашу гніву, іти на цю жертву, розуміючи, що буде далі, на це спроможна тільки любов. Просто один момент, і ми будемо молитись. Коли римляни били батогами людей, вони були зроблені таким чином, щоб це розсікало не просто шкіру, але коли воно настільки розсікало шкіру, що м'язи просто були видні. І коли били Ісуса Христа, я розумію, що Він просто би помер і так, знаєте, просто із-за того, що крові багато втратив.
Він, переживаючи ці муки, добровільно. І тоді він не здався. Навіть переживаючи кожний удар, він тоді не здавався. Більше того, коли він висів на хресті, він піклувався про людей. Він піклувався про свою матір. Коли він ніс хрест, там були плакальниці, він каже, плачте краще про свої душі. Він піклувався про їхнє спасіння. Він не думав про те, що йому зараз треба буде важко помирати. Бо він знав, що він побачить своє насліддя. Своє насліддя – це його церква. Написано, що Бог любить всіх, але церкву він купив своєю кров'ю. Тому ми в його серці. Тому давайте будемо тими людьми, які будуть, знаєте, які будуть нести Його слово, розуміючи, що немає іншого імені під небом, яке можна спасти людей, яким можливо спастись. Можливо, на цьому місці є люди, які ніколи раніше не молилися молитвою покаяння. Я не знаю. Але у вас сьогодні є можливість сказати Господу і попросити у нього пробачення, що жили без нього, але Він все одно так сильно любить. І його любов, дійсно, його смерть на хресті, вона підкорює наше серце і покоряє її любов'ю. Це є приклад, але в першу чергу цьому всьому була потреба, бо Бог є справедливий. І якщо не Ісус Христос, то по справедливості ми повинні будемо в пеклі. Але ті, що Христові, написано, на суд осуду не приходять. Тому давайте помолимось.